Вітаю, шановні шестикласники! Сьогодні у нас урок виразного читання на прикладі уривків з повісті Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Отож, розгорніть зошити та запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку Ярослав Стельмах, «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Спочатку хочу ознайомити вас з деякими фактами із життя Ярослава Стельмаха. Ярослав Михайлович Стельмах народився 30 листопада 1949 року, а помер 4 серпня 2001 року. Все своє життя Ярослав Стельмах прожив у Києві. Ярослав Михайлович Стельмах народився в родині письменника Михайла Стельмаха. Ріс дитиною обдарованою, з різнобічними інтересами, з дитинства захоплювався спортом, музикою, іноземними мовами, займався плаванням, потім гімнастикою, а з боксу і боротьби здобув навіть спортивні розряди, грав на фортепіано. Змалку Ярослав Стельмах почав вивчати англійську мову. І, варто сказати, не без успіху. Після закінчення середньої школи вчився в Київському інституті іноземних мов, потім в аспірантурі, займався перекладацькою діяльністю. Я почав перекладати, згадує Ярослав Михайлович, ще навчаючись в Київському інституті іноземних мов. Спершу письменника зацікавила книга «Гарпун мисливця», яку йому привезли з Канади. Її автор – перший в історії свого народу ескімоський письменник Маркузі. Книжка адресована дітям і цікаво розповідає про суворе, сповнене небезпек і тяжкої праці життя ескімоських племен. І працював митець над її перекладом з великим задоволенням. Незважаючи на відчутні успіхи в галузі художнього перекладу, несподівано навіть для самого себе Ярослав Стельмах почав писати твори для дітей. У 1975 році вийшла його перша книжка – збірка оповідань «Манок». Через 3 роки Стельмах був прийнятий до спілки письменників. Потім були повісті «Химера лісового озера», «Якось у чужому лісі», «Найкращий намет» та інші. Ярослав Стельмах відомий у літературі як драматург. Вже перші його п'єси мали неабиякий успіх, чималу аудиторію глядачів збирала шкільна драма. Понад 30 років він працював у драматургії, написав 25 п'єс і зробив майже 50 перекладів драматичних творів.
Відбулося більше 100 вистав за його творами, які зіграні 2,5 тисячі разів. Їх подивилося понад мільйон глядачів. Драматургічна діяльність Ярослава Стельмаха була високо оцінена, і в 1979 році письменник був удостоєний другої премії за кращий драматичний твір для дітей та юнацтва. Незалежна Україна також оцінила драматургію Ярослава Стельмаха. У 1996 році йому було присуджено премію імені Івана Котляревського. У 2001 році він став лауреатом найвищої літературної премії імені Лесі Українки за книжку повістей і оповідань для дітей «Голодний, злий і дуже небезпечний». Цього ж року письменник загинув в автомобільній катастрофі. Ярослав Михайлович Стельмах був талановитою людиною та письменником. Він залишив по собі багато неймовірних творів. Подумайте і дайте відповіді на такі питання. Що таке пригодницький твір? Які пригодницькі твори ви вже читали? Чим вони вам сподобалися? Чи траплялися вам веселі та яскраві пригоди? Відповіли? А я хочу вам нагадати, що таке пригодницький твір. Пригодницький твір – це прозовий твір, у якому описуються незвичайні або небезпечні події. Сюжет розвивається швидко та є інтрига, а головні герої – яскраві персонажі. Нещодавно ми з вами вивчали пригодницьку повість Тореадори з Васюківки. Рухаємося далі. Ви мене запитаєте, чому я маю прочитати твір «Митькозавр із Юрківки»? Який твір не візьми, він завжди може навчити читача чомусь корисному. Так і твір «Митькозавр із Юрківки». Ми прочитаємо його, щоб переконатися, що справжня дружба справді існує, щоб зрозуміти, що все таємне колись стане відомим, та щоб насолодитися пригодами двох друзів. Визначимо з вами жанр, тему та ідею цього твору і запишемо це в зошити. Жанр – пригодницька повість. Тема – розповідь про пригоди Сергія і Митька, які трапилися з ними влітку після закінчення 5 класу. Ідея – уславлення дружби, поваги до інших, наполегливості в прагненні подолати будь-які труднощі, засудження хвалькуватості, хитрості та улесливості. Нагадую, що жанр, тему та ідею вам потрібно записати в зошити. Поставте відео на паузу. Мабуть, ви помітили, що у назві твору «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера» є незрозумілі й цікаві слова. Отож, з'ясуймо значення цих слів.
Зробимо словникову роботу. Ми всі чули про динозаврів. Динозаври – це велетенські хребетні тварини, що домінували на землі в мезозойську еру. Слово складається із слів «дино» – страшний та «завр» – ящірка. А тепер самостійно розшифруйте назву «Митькозавр». Химера. Химера в античній міфології – вогнедишна потвора з головою та шиєю лева, з тулубом кози і з хвостом дракона. Не лише у назві твору Ярослав Стельмах використав незвичайні слова. Нас попереду чекають такі ж незвичайні і таємничі події. Ці таємничі та незвичайні події передані у повісті образним словом. А що таке образне слово? Образне слово – це слово, яке допомагає створити художній образ, яскраве поетичне відображення дійсності за допомогою епітетів, згрубілих та просторічних слів, порівнянь, метафор, фразеологізмів. Перед вами різні художні засоби з повісті, які я зараз вам зачитаю. Ботанічка, сушити голову, вигравати в уяві, привабливі веселкові барви, діточки, нам'яти вуха, двоє лобуряк, сісти на шию, нащербити несхитність, стрілка гойднулася в нашу сторону, переборщили трохи, васьки й очайдушні мандрівники, шкірити зуби, пошарпаний велосипед, розчервонілий вусатий здоровань, накинути оком, дременув, худющий, опецькуватий, кинути погляд, мов йому замакітрилось, ростелепа, голубінь неба заглядає в синь лісового озера, займалися на світ, птахи радіють, розплюнути, мухолови, не потикається, сліди лап, мов від крокодила, мовчазний таємничий ліс, казковими велетами, докори совісті вгризалися в душу, став, мов укопаний. Ваше завдання – заповнити таблицю, вибравши по декілька прикладів кожного художнього засобу. Поставте відео на паузу і починайте працювати. Та повертайтеся, щоб побачити правильні відповіді.
А зараз ви бачите відповіді на екрані. Уважно прочитайте їх, перевірте свої роботи. Якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправляйте. Але я точно знаю, що ви прекрасно впоралися. Оце ми попрацювали з вами, тому настав час розім'яти м'язи.
Раз, два, три. Раз, два, три. Щоб не сумувати з друзями, веселий танок танцюємо ми. Танцюєм будь-де, танцюєм завжди. Його ми покажем зараз тобі. Головне жвавіше ти танцюй, давай но разом з нами, ну ж бо не гальмуй. Все це дуже легко, рухи повтори. Дивись на мене, друже, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися, не впопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай, сильніше качай. Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. А тепер давайте покричимо, а потім все з танцем з'єднаємо. Раз, два, три, гучніше повтори. Раз, два, три, раз, два, три. Стояти на місці тут ніхто не зможе. Тут сьогодні буде танцювати кожен. Всі ці рухи з нами просто повтори. Наш веселий танець. Раз, два, три.
Продовжуємо наш урок. Переходимо до виразного читання. Що таке виразне читання? Виразне читання – це мистецтво відтворення в живому слові думок, почуттів та настроїв, якими насичений художній твір. Також використання засобів виразного читання, техніка читання, логічний наголос, паузи, бачення і реакція. Необхідно мати такі навички: емоційна збудливість, уміння володіти собою та слухачем, знати милозвучність мови. Важливо слідкувати за диханням, голосом, його силою, тембром та темпом.
Прагну донести свої почуття певному колу людей. Ознайомтеся, будь ласка, з пам'яткою, як навчитися виразно читати прозові твори. Перше. Уважно перечитайте текст. Уявіть собі те, про що в ньому йдеться. Друге. Визначте тему та основну думку. Третє. Подумайте, з якою метою ви читатимете цей текст, у чому будете переконувати своїх слухачів. Четверте. Підкресліть найскладніші у творі слова. Навчіться їх правильно вимовляти. П'яте. Визначте, де потрібно робити паузу. Шосте. Продумайте, як ви можете використати інші засоби виразності усного мовлення: темп мови, гучність голосу тощо. Зараз буде практична робота. Послухаймо уривок із повісті. Розділ номер 4. Таємничий і бррр, який страшний. Хороший хлопець. Нервові можуть далі не читати. Зверніть увагу на виразне читання і зміст уривку, тому що в кінці буде завдання.
Ми приходили до озера щодня, набирали харчів, дорогою ганялися із сачками за всякими мушками та один за одним. Біля озера вилежувались на сонці і купались у теплій воді. Митько весь час примушував мене вдихати повітря і казав: «Таке життя дуже корисне для здоров'я. Тут навіть автобусів немає». Я з ним погоджувався. Але одного ранку відбулася подія, яка трохи змінила і наше життя, і наші подальші плани. Коли ми, як завжди, з галасом вискочили з-за дерев на берег, то побачили, в нашому озері купається якийсь хлопець. Нам це одразу не сподобалось, бо в ньому ми пізнали свого знайомого, майбутнього майстра спорту. «Принесло ж сюди цього велосипедиста», – буркнув Митько. Але той, уздрівши нас, хутко виліз на берег і весело загукав. «Привіт дослідникам! І вам покупатись скортіло. Ех, водичка що треба, це вам не річка». «Добрий день!» – озвались ми трохи спантеличено, бо наші останні зустрічі не дуже схиляли до дружньої розмови. «Та чого ви такі набурмосені обоє? Ще й досі сердитесь? А ви, я бачу, серйозно захопилися відловом комах. Ну що ж, заради миру, ось вам од мене подарунок». Він витяг з кишені штанів жовтий прозорий камінець. «Дивіться!» Ми з Митьком захоплено схилились над Василевою долонею.
Ух ти, що це? Не пізнаєте? Бурштин. Он, бачите, ще й муха в ньому якась. Справді, у жовто-гарячому злитку застигла навіки маленька комаха. Ви знаєте, що таке бурштин? Вів далі Василь. Це смола дерева, що пролежала в землі мільйони років і закам'яніла. От у Прибалтиці її повно, а в нас рідко трапляється. Так що ця знахідка – велика цінність. Ти що, її тут знайшов? Не повірив я. А де ж, по-твоєму? Отут, у цьому озері. Хотів було у краєзнавчий музей здати, та передумав. Хай уже вам буде, ви ж комах колекціонуєте. У цьому озері? І собі здивувався Митько. Отут? А що ви думаєте? Тут і не таке зустрінеш. Василь кинув на нас загадковий погляд і замовк. Що? Спитали ми в один голос. Та навіть і не знаю, чи казати вам. Він знову помовчав. Ну, гаразд, ви, бачу, люди мислячі й серйозні. Ми затамували подих. Що ж то він повідає нам, цей дивний хлопець? Просто хочу вас застерегти. Адже ви, здається, як і я, полюбили це місце. І звідки йому відомо? Подумав я. Ви вмієте берегти таємниці? Він суворо звів брови. Могила! Мерщій вигукнув Митько. Щоб я маму й тата не бачив, пробелькотів і я десь почуту клятву. Ну так от, хлопці, озеро це незвичайне. Незвичайне? Пошепки повторили ми. Еге ж, поганий поголос ходить про нього. Ви помітили, що сюди з села ніхто й не потикається? Помітили, ствердив я. Так далеко ж, озвався Митько. Не кожному й охота телющитись. Мо й далеко, але справа зовсім не в цьому, а в тому, що бояться. Бояться? Еге ж. Звичайно, якщо когось спитаєш, так тобі й скажуть. Мовляв, далеко, краще в річці купатись. А насправді всі аж тремтять, коли доводиться отут у воду лізти. Але чому ж? А тому, що в озері, він стишив голос, хтось живе. Ми здригнулись. Та ти що? Та точно, але це ще не все. Ходімте зі мною. Ми наблизились до кількох сосен, що в цьому місці росли біля самої води. Дивіться. На стовбурах видніли глибокі подряпини. Кореневища двох-трьох дерев були підриті. Луска від кори вкривала землю. Заніміло спозирали ми цю картину.
От і подумайте, хто б це міг бути? Ви знаєте що-небудь про Лохнес? Та щось таке чули. Це озеро в Шотландії, і живе там дивна і здоровенна тварина. От приблизно. Та не робитиму припущень. Це ще не доведено. Ну а тепер пробачте, мені час. Бувайте, ще побачимось. У мене тренування за графіком. Що ти на це скажеш? Запитав Митько, коли Василь уже зник з-перед очей. Та хто його знає? Може, це все неправда, якось не віриться.
Мої уважні слухачі, поміркуймо, правда чи неправда? Для цього ми читаємо речення і порівнюємо його із тим, що було в тексті. Якщо все співпадає, то це правда. Якщо не співпадає, то неправда. Перше зробимо разом. Перше твердження. Сергійко примушував Митька дихати свіжим повітрям, тому що це корисно для здоров'я. А ми читаємо у тексті. Митько весь час примушував мене вдихати повітря і казав: таке життя дуже корисне для здоров'я, тут навіть автобусів немає. Я з ним погоджувався. Перше твердження – це неправда. Але чому? Тому що у нашому твердженні Сергійко примушував Митька дихати свіжим повітрям. А у тексті ми бачимо, що Митько примушував Сергійка. А далі ви самостійно працюєте за цим прикладом. Коли ви будете готові, я назву правильні відповіді. Готові? Друге твердження. Правда. Третє твердження. Неправда. Четверте твердження. Неправда. П'яте твердження. Правда. Шосте твердження. Правда. Якщо у вас є помилки, перечитайте текст і виправте їх, будь ласка. Молодці хлопчики та дівчатка. Ваші враження та почуття після прослуховування уривку із повісті. Що вас здивувало із почутого? Що вас схвилювало? Чи хотіли би ви знайти докази існування чудовиська разом із хлопцями? Чому так? Чому ні? Усно або письмово дайте відповіді на ці питання. 2-3 речення. На сьогоднішньому уроці ми з вами записали жанр, тему та ідею повісті, пригадали, що таке пригодницька повість, дізналися про виразне читання, послухали уривок із повісті та виконали декілька завдань.
Подумайте, що для вас сьогодні на уроці було найцікавішим з усього, що найскладнішим, що найпростіше. І, на вашу думку, над чим вам потрібно додатково попрацювати. І ваше домашнє завдання – дочитати повість Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Хлопчики та дівчатка, ви неймовірні. Ви чудово попрацювали. Дякую вам за увагу і до побачення!